Шановні члени бюджетної комісії,
Давайте ми всі виключимо.
у нас засідання бюджетної комісії, у нас є чотири члени, значить повноваження комісії повноцінні, запрошені Лученко Леся Йосипівна, начальник фінансового відділу. Порядок денний. Перше, про передачу комунального майна в державну власність для відповідних потреб держави в умовах правового режиму воєнного часу.
Так.
Це питання зразу що це таке? Передати безоплатно у державну власність військовій частині наступне комунальне майно. Акумулятор. А що це? Ну, давайте ще раз. Дубль два. Значить, акумулятор дві штуки, вартість дев'яносто сім тисяч сімсот.
Це ми перед е, на сесії ми тоді кошти виділяли, але вони купили, що ми їх купили і передали.
Вже. Угу.
Купили ті акумулятори, теж купили.
На попередній сесії е, я
Так. Ну, бо є, що ми просто гроші шлемо, а це вони такі, що ми
Ну, ну, ну,
вже ми закупили і вони вже передають.
Все, відкладайте це нормально, відкладайте так.
все добре.
А?
Все добре, підтримуємо.
Як
Далі, друге питання про передачу комунального майна в державну власність для розвитку держави по правового воєнного часу. Е, і знову ж таки, передати безоплатно у державну власність Донецької обласній державній адміністрації, обласній військової адміністрації для подальшої передачі військовій частині А сімдесят три вісімдесят один наступне комунальне майно, металеві протитанкові загородження типу їжа чотири штуки, сума дев'ятнадцять тисяч сімсот десять.
Теж сама Теж та
Теж
Так, так, так само, відкладайте.
сама ситуація, але це просто для
Це все, що стосується адміністрації.
підтримуємо.
армії, це область, область, район.
Підтримуємо. Третє питання про передачу матеріальних цінностей. Передати права Острожецької сільської ради на баланс ка пе господарства матеріальних цінностей згідно додатку один. Що вам дають вал карданний і труба водопровідна.
Передати.
Підтримуємо.
Ну, вал це для посадки, а труби будемо від'єднуватися повністю.
Четверте питання. Так.
Ми вже одну частину від'єдналися від садка, від фірми, тепер буде садка.
Ага, це була проблема, так, так.
Вже все, вже клуби є.
Це своє
То тепер звідки
Вже все.
по-новому.
буде вода в саді?
Садик вже йде вода наша.
Так?
Вже не, е, з Ідною не зв'язані. Сюди, ні. Вже тиск був нормальний, ми від'єднали Ідну. Тепер треба від'єднати ще це. Це труби. Я вже в мене в селі, там було легко від'єднатися, бо там, а, а тут е, там е,
Ну, правильно, правильно, по чуть-чуть
Це нормально.
п'ятсот сорок метрів, сто п'ятдесят труби. Скільки на труба стоїть? А ну скажіть мені, бо я скільки...
вам передають, вам передають двісті метрів,
Скільки не стоїть, то її треба зробити.
Ні, треба зробити, але бо, бо люди всі сказали,
сімдесят тисяч вісім
Я за що й кажу.
сім віддає продукт.
сотень.
А там сто п'ятдесят метрів, а ми купили двісті метрів. сто п'ятдесят, бо тут був взагалі у нас капець, цю ідну особу.
Правильно, по чуть-чуть треба робити. Так. Так, третє, підтримуємо. Четверте, про затвердження програми запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій внаслідок стихійного лиха і оперативного реагування на них території Острожецької сільської ради на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Острожецька сільська рада вирішила затвердити програму. Фінансування програми здійснюється в межах асигнувань, передбачених в бюджеті.
Що не виділяли гроші на цю програму, це,
Ну, але це програма там. Що потім, якщо щось, то щось вона є.
Це просто сама програма. Так. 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 Вона має бути, і її треба, її треба створити.
Вона має бути, тому що, звичайно, якщо якась така ситуація, має бути кошти.
Так. П'яте питання. Затвердження програми про створення, поновлення та використання матеріального резерву для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного характеру та їх наслідків на території сільської ради на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Саме
це теж
Так само, так.
програму затверджують,
програма, є в нас там резерв, що не може там шити час, щось таке першочергове може бути.
ну, програма має бути, звичайно, що в разі чого так підтримуємо.
Так, підтримую.
Шосте, про початок створення стратегії розвитку Острожецької сільської ради територіальної громади на період до двадцять сьомого року. Тобто тут е, розпоч... починають розроблення проєкту стратегії, утворюють робочу групу для підготовки проєкту стратегії, затвердити положення про робочу групу і подати проєкт стратегії на затвердження сільської ради.
Ну, це по чому, я так і не зрозуміла. Стратегія чого?
Розвитку Острожецької сільської територіальної громади на період до дві тисячі двадцять сьомого року.
Розвитку громади, це
Простими словами, це бачення є
Розвитку громади.
розвитку громади.
розвитку громади цілої. Ну, це так,
Планування, бачення і там є планування.
Добре, складайте.
це в кожному, навіть у громаді, школі, кожного школи, садочок, всі це вимагають.
І в домашній умовах.
І домашніх
Так,
Кожен двадцять шість. Добре, потім.
підтримуємо, виносимо. І е, сьоме, сьоме
Стратегії.
Стратегію, але по чому?
питання про внесення змін до бюджету Острожецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ну, тут таке невелике внесення змін, але просто, що, ну, вже як ми стали висвітлювати проект рішення. А у проєкті самому рішення було, щоб ми там пішла нам субвенція з державного бюджету на активні парки. Ті, що в нас в минулому році були.
Угу.
І прийшло сімдесят дев'ять тисяч, ну, але в цьому році там таке прийшов розрахунок ціну, що сімдесят п'ять відсотків вони сплачують, держава двадцять п'ять відсотків ми співфінансуємо.
Угу.
У проєкті, ну, тільки все, всі були зміни, бо таких якби на, на, на той період не було ще. Тепер, як десять днів пройшло, є такі ще, ще такі зміни. Треба внести чи в протокол, чи, ну, винести на, на розгляд сесії.
Угу.
Е, є така одна військова частина, яку ми на минулій минулому сесії ми виділили сто тисяч на капітальні видатки. Там було таке закупівлі капсуль детонаторів. Щось вони придумали, ті хлопці, і пишуть лист, таке звернення, щоб з тої капіталки перекинути ці гроші на поточку.
Угу.
Тобто, що, ну, чи там ціна може в цю капіталку не входить, чи може вони щось коректувати, чи може хтось
Може, хтось інший їм доставив, а треба на інші.
Так.
інший, ну як тут? Ну, ці гроші виділені, ті сто тисяч на минулій сесії, просто ми перекинули на поточку.
Просто перекинути з капіталки на поточний.
Так, таке одне прохання. І ще є одна така військова частина теж, і що просять, просять гроші, сто тисяч просять, спрямовані на закупівлю безпілотних літальних апаратів, участі бойового транспорту та засобів радіоелектронної боротьби. Це ми виділяємо шістсот тисяч. Всім теж на, на поточні витрати.
Угу. Угу.
Це такі дві, два такі дві зміни. І що, ага, і ще сто тисяч ми додаємо вільних лишків на електроенергію. На управління десять тисяч, на садочок сорок тисяч, сорок п'ять на школу і п'ять тисяч на культуру. Активні парки, співфінансування наших, наших грошей двадцять шість триста п'ятдесят два. Це на дев'ять місяців.
Угу.
Там такий розрахунок іде в них, і одна людина в нас є, той координатор. І, і самі розрахунки вони дали теж вісім тисяч там і коефіцієнт рахування дев'ять шістсот зарплати.
А, да.
І сімдесят п'ять відсотків дає держава, двадцять п'ять відсотків ми додаємо.
Ну, підтримуємо, підтримуємо.
Так, звичайно.
І останнє питання. Включити в наш порядок денний про затвердження протоколу номер тридцять два засідання комісії роботи від шістнадцятого п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Відбулося засідання е, комісії «Турбота», виділено на е, запити е, жителів Острожецької громади. Попередньо те, що я бачив, двадцять дев'ять.
Так, приймається теж.
двадцять дев'ять. Підтримуємо.
Це про субвенцію закону. В шостому році було Григорій Миколаївич Швейко так, ну, зараз вже ніхто не знає.
Я знаю, я знаю, я працювала бухгалтером.
Але знаєте, що ви знаєте? Каже, Григорій Миколаївич Швейко, так, так, як виходить.
Так, а заходить.
То про що треба говорити? Бути адміністрації?
То про що ти говориш?
Буквально про
Це не анекдот. Це не анекдот.
це правда і
Це начальник, який був Шугай відділу фінансів, я знаю, теж.
Незалежні повідомлення.
І що? І каже, бо це це не анекдот, це чиста правда. І каже, хай заходить. Так що в нас теж з пенсія вийшла, коли нам про пенсію мова не йде, в мене там це
Прийшла читає приходить.
Дякую вам за роботу.